Я хуїю, дорога редакція, в мене за спиною знаходиться аптечка, під якою я вже третій день не можу зібрати раму. Я зараз відхилюся, щоб ви змогли роздивитися повністю це прекрасне видовище. Тут пластир замість оклюзійки, звичайні ножниці, налбуфін зі шприцом, гавнотурнікет власного виробництва замість нормального турнікета, якісь там бинтики, пілпак, в якому таблетки невідомого походження, на якому просто пише «вжити при пораненні». І таких аптечок шістнадцять тисяч передали нашим захисникам на фронт. шістнадцять, блядь, тисяч таких аптечок. Це волонтери з Луцького центру медичних інновацій, які дуже собою пишаються, вважають, що вони роблять дуже важливу і потрібну справу, при тому, що ці аптечки, ну, тобто ті аптечки, передані на фронт, це аптечки-вбивці. шістнадцять тисяч потенційно мертвих захисників через те, що хтось вирішив зекономити на вмісті аптечок і придумати велосипед. Зараз я, ну, тобто я просто як тільки подумаю про те, що треба знайти ці аптечки, вилучити, провести навчання для тих, кому їх видали, і знайти бабло, укомплектувати і видати нормальні аптечки, я просто сивію, і я не знаю, що з цим зробити. Це просто якийсь йобаний піздець і ад.